Добрий ранок, діти! Подивіться, скільки машин в нашому гаражі. Бачите? Багато. А яких вони кольорів? Тут є і зелені, і сині, і червоні машинки. А що це за машина, хто знає? Це легкова машина. В неї є кермо, колеса, сидіння та водій, який керує цією машиною. А подивіться на наступну машину. Що це за машина? Це вантажна машина. Вона призначена для того, щоб перевозити вантажі. Це кабіна вантажної машини, в якій знаходиться водій. А це кузов вантажного автомобіля, який призначений для того, щоб перевозити різноманітні вантажі. Це може пісок, деревина та продовольчі товари. Ось це, діти, автобус, великий помаранчевий автобус. Керує автобусом водій. Місце, в якому знаходяться люди під час руху, називається салоном. А самі люди, яких перевозить водій, називають пасажирами. Отже, як ви думаєте, як можна назвати усі ці машини, про які ми тільки що говорили? Кажучи одним словом, це транспорт. Ось і те є темою нашого сьогоднішнього заняття. Перед вами макет вулиці. Проїжджа частина – це там, де їздять машини. А вузька доріжка для пішоходів називається тротуаром. Переходимо дорогу лише на зебрі або на пішохідному переході. Керуємося правилами дорожнього руху та сигналом світлофору. На який колір ми переходимо дорогу? Так, лише на зелений. Запам'ятайте, діти. Дякую вам за заняття. Гарного дня, гарного настрою. До побачення!